Слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні необичний день. До мене сьогодні завітали якраз ті обезбашені пацани, які дуже про мене багато знають. І дуже хочеться одне просити у Бога, щоб вони приїхали, вернулися живі, бо трошки, як бачите, покромсало пацана. Так що хочеться, щоб ці побратими приїхали побистріше додому, живі, здорові. Після війни вони, ой, як розкажуть, блядь, що, де і як, тоді вся Україна.
Але багато не будемо розказувати.
Ні, зараз не треба нічого розказувати, бо
Війна жорстока та непередбачувана. Єдине, що вона залишає, то це надію. Саме завдяки їй українці тримаються. Перебуваючи у найгарячіших місцях і пройшовши важкі бої, наші захисники потребують допомоги не тільки душевної, а й матеріальної. Тож, опинившись у складній ситуації, бійці звернулися до Олександра Поворознюка.
Заступник командира добровольчої української армії, на війні з 14-го року, позивний Лука. Нині приїхали з Бахмута. Звернулися до Олександра Григоровича вже не в перший раз. Допомагає він нам теж з 14-го року. Зараз, коли виїжджали з Бахмута, підірвались на фугасі, залишилися без речей, без машин, без телефонів, без чого попало. Ну, в принципі, ми знали, до кого ми звертаємося і де нам допоможуть. Людина з великої літери, таких мало.
Як виявилося, Лука з Олександром давні знайомі, а доля зводила їх разом у ті миті, коли була потрібна підтримка.
Де угодно. Відбувалися навіть на москальській території, тоді, коли про це ніхто навіть не спілкувався і не говорив. Спустя буквально півроку потім воно почало випливати в інтернеті, і то не завдяки нам, а вони почали жалітися, що злі бандеровці, націоналісти чогось до них приїхали.
Об'єднані спільним бажанням якнайшвидшої перемоги та запалом до боротьби, патріоти підтримують постійний зв'язок.
Зв'язок тісний. При любій можливості особисті дзвінки, інтернет. Можу бути я зайнятий, більше він зайнятий. Ми розуміємо, що на людині лежить дуже багато, і бізнес, і хлопці, і він же ж допомагає не тільки нам. Він допомагає ДУКу, допомагає ОУНу, допомагає УНА-УНСО, всі добровольчі формування, які, на жаль, на дев'ятому році війни не отримують від держави нічого, живуть завдяки таким людям, як Григорович.
Лука зазначив, що не може стояти осторонь, коли на його рідну землю приходять зі зброєю і вчать, як жити.
Давайте так, я в політиці не розбираюся, але до мене на мою землю прийшли люди непонятні зі зброєю і почали мені розказувати, як я маю жити.
По-простому, це, ну, ми живемо на одній лестничній площадці, сусід вранці встав, відмурував у мене одну комнатну з квартири і говорить, це так має бути. Ну, це так, по-простому.
Дух українців незламний. Долаючи ворога, ми налаштовані тільки на перемогу, адже наші захисники впевнено виборюють мирне життя. Тож про настрої та ситуації на фронті.
А у нас настрій завжди 4-5-0. Тільки вперед. Мрія слабої на голову людини пожарити шашлики на Червоній площі. Все буде Україна, по-любому. Ситуація важка, чекаємо на контрнаступ. Я думаю, що те, що планувало командування, всі задачі виконали. Бахмут свою роль відіграв. Чекаємо на команду вперед.
Лука приїхав разом із своїм побратимом і його нареченою.
Пішов служити 13 місяців тому. От. Штурмував воєнкомати з самого початку, але я не служив і мене так якось відсікали, але я свого добився і я не можу стояти в стороні, коли в нашій країні, самі розумієте, що відбувається.
Тяжкі бої, поранення, відчай, туга, біль, але поряд із ними романтика, любов і кохання.
Вона зі мною завжди поруч, вона моя підтримка. І якщо б не вона, то я не знаю, чесно, щоб самі розумієте, які можуть бути мислі. Вона моя підтримка.
Дівчина дуже переживає, коли її наречений не виходить по кілька днів на зв'язок.
Постійно ці переживання, що він там, як він там, а особливо коли не виходив там 3-2 дні на зв'язок. Ну, це вже дуже багато для мене.
Молоді люди впевнено дивляться у світле майбутнє та прагнуть збудувати міцну та щасливу сім'ю.
На майбутнє, по-перше, я хочу, щоб закінчилася війна в нашу сторону, ну, не може бути других варіантів. От. І тоді я хочу, звісно, дитинку, щасливу сім'ю, але ж, щоб була щаслива сім'я в щасливій країні, наша країна повинна бути без агресорів всередині нашої країни.
От. І це дуже важливо.
Знайомство з Олександром Поворознюком закарбується у пам'яті, адже він своїм позитивом і силою духу надихає.
З Олександром Поворознюком мене познайомив мій побратим. Це для мене честь знати його і знати Олександра, тому що це дуже такі люди, я на них дивлюся, і вони мене надихають. Вони мене надихають тим, що можна боротися, можна щось робити. І познайомився я сьогодні, чесно сказати, я не дуже дивлюся інтернет, я не любитель цього. От. Але про нього я чув, його крилаті фрази також я чув, і ними я <laughs> надихаю теж себе. <laughs> Да. Що я можу сказати, що це люди, з яких треба брати все. Тому що
Це люди, які не дослухали, що треба, а вже говорять: їдьте.
да, да.
Просто-напросто. Ти ще не договорив, просто написав, це я, все згоріло, нема нічого, їдьте. Все.
Що треба форма, автівка, кошти, все. Дуже дякуємо, що є такі люди, бо таких мало людей.
Єдина була просьба у хлопців, через неділю після поранення видвигається в Бахмут. І, ну, щоб не їхали вони на попутках, блядь, на цьому ми все зробили дуже просто. Дімончик, іди сюди. Остановили мого сварщика, якому я колись давав цю машину, починав, зараз він нормальний працюючий, робота нормальна. Я попросив у нього просто одне. Дай мені цю машину, я дам хлопцям, хай дійдуть до Бахмута, потім її там подарять комусь, а я тобі куплю другу. Без обід?
Ні. Ні, ми її ще, дай Бог, приженемо назад.
Все. Да. Це тобі заправишся на дорогу, візьмеш, значить, форму хлопцям трошки приоділи їх, трошки, ну, те, що маємо, те й маємо.
Все.
Просять підписати прапор, зараз підписую прапор, і дай Бог, щоб вони з цим прапором вернулися. І саме головне, мені, ще раз тебе, брат, просив, приїдь живим, тому що треба людям все розказати правду і
Ми ще маємо виконати, Григорич, ми ще маємо виконати дуже важливу місію. На Червоній площаді пожарити шашликів.
да. І саме головне, що було кому розказати, хто зайшов в Білгородську область першим. Бля. Хоч случалось переляку, але було.
Да. Але, як завжди, вийшло нежидано, негадано.
Да. Ну, зато, слава Богу, що так.
Все, братво.
Все.
Дякую, що ви є.
Грека привезу послезавтра.
Да, коли Грек вернеться із госпіталя, обов'язково, коли будете їхати, заїдьте ще.
Послезавтра.
Заїдьте ще, ми вам там на дорогу й тушоночки хлопцям всього передамо і слава Україні!
Героям слава.
Я вас люблю.
А ми тебе.
Дякую. Все, дружище, давай. Все, щасливенько.